Ви знаєте, я раніше там пробував цього жовтого кавуна, да. Ну, типу як Orange King, оце такого. Ну, типу кавун та й кавун. Але щоб щось там специфічно, там смак чи ще щось, ну, воно мені не подобалось. А коли я в тому році попробував виростити Жако, попробував цього кавуна, оце жовтий кавун. Оце той жовтий кавун, який реально треба вирощувати, тому що він реально має інший смак. Ось така у нас кількість. Це вже друга машина. Зараз дозавантажимо її. І, ну, дві машинки у нас таких вийшло. Це приблизно десь сто на двісті, сто на триста з е, один, два, з чотирьох рядків по десь по сорок метрів. Ось, він невеликий, але смак просто бомбезний. В магазин вже навезли, зараз довозимо. В магазині вже він буде. Так що, хто з Тетіїва, забігайте, смакуйте добрячого кавуна. Це просто неймовірно смачно, неймовірно.